Ну і сьогодні вияснимо, хто виграв аукціон на камеру Mothership. Я вам давав цілий тиждень. Так що я думаю, ви мені хоч щось закинули. Аукціон це типа ви е, кидаєте мені на пошту якогось юніта. А, якщо він е, самий лучший, то я вам е, кидаю камеру Mothership і відправляю вашого юніта. А якщо два чела скинуть і в якогось чела будуть хужі юніти, наприклад, один чел скинув там Мустікала Титана, а другий чел скинув там Титана Талантрика, наприклад, то понятно, що я забираю ставки того чела, який проіграв. Я забираю Титана Трапмена і не даю йому камеру Mothership. Ну, дивимося, я закриваю глаза. Я... Ребят, я в шокі. Я, я думав, ну давайте, якщо ви хочете більше Toilet Tower Defense, пишіть, що ви хочете більше роликів про Toilet Tower Defense. Бо я не знаю, що вам нравится. Так що пишіть, і, ну, м, по чому, чи мені по Brawl Stars, чи по Last Day, ну, не знаю, ну, чи Toilet Tower Defense. Короче, ви, я думаю, рішаєте. Мені б, конечно, юніти. Я сейчас свого другого ака закину юніти сюди. Бо це мій твінк. Я на твінку, це камера Mothership у мене. Ну, короче, сейчас я пару собі юнітів скину. Пару юнітів скину сейчас на свій твінк. Сейчас, підождіть, мій, мій основний аккаунт заходить. Так. Ну, давайте, давайте, ребята. Давайте, конечно, у мене на основному аккаунті є Octopus V I P. Давайте я на ньому устрою аукціон. Octopus V I P, ну, десять к стоїть, ну реально, ребята. Ну, скиньте хоча б хоч щось, е, поучаствуйте в аукціоні. Я думаю, ви виграєте сто бронз. Я... Так. Ребята, а це хто за ноунейм? Це не мій аккаунт Твінк. М, м, Я не знаю, що він хоче. Щось він написав. Я твой саб. Напишу. Real.
Но. Ок. На самом деле, ребят, це мій м, основний аккаунт. Я сейчас, наверное, сюди закину Octopus V I P. М, Кину такого. Та і все. Отак закину на свій аккаунт. Отаких юнітів, юнітів. Це два естози. Так. Закинув собі отаких юнітів. Юнітів, точніше. Блін, чогось у мене не хотять юніти братися. І, кстати, я. Та блін, чому вони не хочуть? Та я взять реально, ребят, не можу. Та бо там мене інтернет жорстко лагає. Я думаю, на цьому відео можно заканчивать. Спасибо за просмотр и всем пока-пока.